Всім привіт, друзі! І зараз я покажу, як з пластилину ось такого от зробити, ось такого от пластиліну зробити суші красиві. Спочатку беремо небагато чорного і беремо, розкатуємо його ось так от в ковбасу спочатку ось таку от. Ось дивіться. Потім надавлюємо на нього. Зараз, дивіться. Ось так от його розминаємо. Потім беремо червоний і ось так от його розкатуємо, щоб вийшла невелика ковбаса. Приблизно десь як по розмірам ось цього. Ось так от, дивіться. По розмірам нашого чорного. Беремо зелений, теж розкатуємо його ось так от. І зараз так. Зараз зроблю його красиво. Дивіться, щоб виходила точно така ковбаса, як зел-, як зелен, як з червоний. І тепер беремо, беремо білий і розкатуємо як в чорний. Ось так от. Тепер накладаємо зараз. Накладаємо білий на чорний. Ось так от, щоб було. Потім беремо жовт, ой, фу, червоний і зелений, вставляємо, беремо і ось так от ліпимо. Дивіться, щоб вийшло у нас ось так от. Тепер закручуємо це все. Так, тепер це все ось так от розкатуємо.
Дивіться, ну у нас вийшло щось по типу суші. Друзі, я буду випускати відео як стара... як зможу. Я просто зараз дуже сильно хворію, і того відео менше. Друзі, всім дякую за перегляди. До побачення.